У всіх будівлях Києва є перемички, я поки ніде не зустрічав утеплення 250 мм, ну 200 десь проскакує. Друге, будівля монолітна каркасна 150 мм, газоблок служить заповнювачем, я так думаю. Добре. Пане Олександр, ми працюємо з вами в трошки різних сферах. Ви будуєте на продаж, я будую індивідуальні будинки. Тому, вибачте, 200 мм – це утеплення, котре ми багатьом замовникам робимо вже майже 10 років. На сьогоднішній день є замовники, котрі вже хочуть замовляти 300 мм утеплення, не менше. Подивіться на розрахунки. Це рішення, котре ви сказали, задовольняє ДБНУ. Бачите, залізобетон спінений пінополістирол 15 кг, 150 утеплення, загальне не дотягують навіть до 3, при нормативних 4. Якщо ми навіть з вами збільшимо до 25 кг, в чому є сумніви, ми вийдемо на 3,09. Якщо ми візьмемо 200 мм, ми з вами виходимо на 4. Але я хочу нагадати. Нормується не теплоспротив, нормується приведений теплоспротив, розумієте, з урахуванням дюбель зонтиків і мізків холоду. Тобто у нас повинен бути ще з вами запас хоча б відсотків 20 для того, щоб ми зайшли в норматив. І ми виходимо з вами на 250 мм утеплення нормативного. Настанова з проєктування та улаштування конструкцій будівель із застосуванням виробів з ніздрюватого бетону автоклавного твердіння ДСТУ. Пункт 4.3. З газоблоку може бути два типи стіни, тобто або одношарова з газоблоку, або може бути залізобетонний каркас з заповненням газоблоком. Третій тип стіни – комплексна стіна з газоблоком не робиться, він крихкий, він для цього просто слабкий. Пункт 6.4. Для запобігання впливу деформацій, прогонів, перекриття на газобетонну кладку і її можливого руйнування та появи тріщин в штукатурному шарі у верхній частині стіни під перекриттям влаштовують деформаційний шар завтовшки не більше 30 мм. Бачите? Щоб не передавати навантаження на газоблок. Так виглядить вузол стикування залізобетонного каркасу з залізобетонним блоком. А так виглядять елементи кріплення стінки, при тому анкера повинні бути з нержавіючої сталі або оцинкованої згідно цього ДСТУ. Зверху кріплень немає. Коли ви будуєте конкретній людині і відповідаєте за його гроші, котрі він вкладає в свій будинок, ви хочете, не хочете, зобов'язані знати нормативи і їх виконувати, щоб не витрачати гроші на гарантійне зобов'язання. В цьому у нас різниця.